Селище Розумівка на Запоріжжі. Перелякані місцеві жителі не можуть і досі прийти до тями. До одного з приватних будинків удерлися грабіжники. Шокує те, що всі вони були у поліцейській формі.
Они по форме, у них пистолет, у них на браслете, ну, по форме полицейских. Вот полицейские, которые ездят на приусах, вот один в один.
Ось будинок, куди вдерлися четверо нальотчиків. Зачекавши, поки хазяїн поїде у справах, ось сюди під'їжджає сріблястий мінівен. Водій залишається в машині, а квартет у поліцейській формі спокійно заходить у дім. Спокійно, бо хазяйка сама пустила до себе бандитів.
За півгодини до нападу, розповідає власник будинку, йому зателефонували з поліції і попередили про візит, бо напередодні у їхньому домі невідомі побили вікна. А от звідки бандити дізналися про плани копів, це вже питання до справжньої поліції. Жінка спокійно відкрила двері і пожалкувала.
Позвонили как бы от милиции. И приехали как бы и встречали милицию. Сейчас такой же метод грабежа. Приходит под кем-то, открывает двери.
Они ж в милицейской форме приехали и представились, она их сама как бы пустила.
Це ще добре, що сусід Дмитро почув жіночі крики. Він негайно набрав 102, але на виклик приїхали всього двоє поліцейських. У будинку ж були аж четверо нападників і ще п'ятий у машині. Допомагати копам довелося самому Дмитру.
Один погнался за ним, а вдвоем мы соскочили в дом. Один выбежал на улицу, полицейский за ним погнался, а я увидел, что, ну, Зина лежит, Зинаида Васильевна лежит, получается, завязанная, и, ну, один кто-то, ну, в другую комнату чкурнул. Но я за ним, то, что было под рукой, схватил.
У Дмитра на лобі та на щелепі синці, то сліди бійки з одним із розбійників. Чоловік зміг його затримати самотужки, а от інші троє втекли з будинку та ще й погубили все, що награбували.
Вот это они вдвоем перескакивали. Нога застряла, вот это у него все посыпалось. Потом там еще посыпалось. Потом я начал кричать, стой, стрелять буду. Он вообще все бросил и побежал.
Поліція ж втратила бандитів буквально з-під носу. Затриманий тепер тільки той, кого схопив сусід. Йому 27 років. Четверо залишаються на волі. І хоч в області терміново оголосили план перехоплення, вже запізно.
Транспортний засіб покинутий було встановлено в цьому ж населеному пункті. Наразі на розшук та затримання зловмисників орієнтовано всі наряди поліції Запорізької області.
Перелякана зухвалим нападом господиня нині взагалі боїться виходити з дому. Жінка у шоковому стані, адже злочинці, яких втратила поліція, встигли її катувати.
Как это в состоянии, истеричном состоянии, как нервы преднапряжены. После того, как избивали, издевали, Наручники одевали, пытали, как можно чувствовать.
Чи будуть у поліції проводити внутрішнє розслідування такої провальної операції? Поки невідомо. А от псевдополіцейським за розбійний напад загрожує до 12 років тюрми. Звичайно, якщо їх таки вдасться знайти.